Вітаємо на каналі dok.ua. Продовжуємо знайомити вас із автономними зарядними станціями, що стануть в нагоді в будь-якій ситуації відсутності доступу до стаціонарної електромережі. В цьому відео розповідаємо про модель EcoFlow River 3, що оснащена додатковою батареєю. EcoFlow River 3 Plus бездротовий має модульну конструкцію зі знімним пауербенком Rapid 5000 мА на годину і розширюваною ємністю за допомогою додаткової батареї, що забезпечує універсальність для будь-яких потреб в електроенергії. Місткий пауербенк можна взяти із собою в поїздку на роботу, на риболовлю чи в похід, тримаючи електростанцію вдома чи в кемпінгу. Додаткова батарея застосовується для розширеного резервного копіювання, що робить River 3 Plus бездротовий універсальним рішенням для живлення в будь-якій ситуації. Номінальна потужність River 3 Plus до 600 Вт. Технологія X-Boost забезпечує безперервну роботу опалювальних пристроїв потужністю 1200 Вт без зайвих зусиль. А отже, 90% стандартної побутової техніки може працювати безперебійно. Додаткове вбудоване підсвічування дає почуття затишку і комфорту в темряві. Станція має 4 варіанти заряджання. За допомогою сонячної панелі приблизно 1,5 години, від стандартної електромережі 1 година до 100% заряду завдяки Xstream, від автомобільного акумулятора під час руху, за допомогою газового генератора 1 година. Заряджання змінним струмом. River 3 Plus бездротовий швидко заряджається за 1 годину за допомогою Xstream, не завдаючи шкоди акумулятору завдяки елементам автомобільного класу та технології крапельного заряджання. Заряджання автомобіля. Заряджайте River 3 Plus бездротовий за допомогою автомобільного акумулятора під час руху, що робить його ідеальним вибором для подорожей. Заряджання генератора. Заряджайте всього за 1 годину за допомогою газового генератора для цілого дня тихого, безпечного та ефективного живлення. Завдяки компактній конструкції River 3 Plus бездротовий мінімізує втрати тепла, потребує менше місця для охолодження. Він легко вміщується в невеликі приміщення, такі як шафи, мінівен або сумка, для зручного зберігання та перенесення. Переваги River 3 Plus. Електростанція 286 Вт на годину плюс Powerbank Rapid на 5000 мА на годину. Надзвичайно універсальна модульна конструкція, Powerbank надає додаткову свободу руху. Бездротова зарядка QI2 потужністю 15 Вт вдвічі швидша, ніж QI1. Ємність 286 Вт на годину, номінальна потужність 600 Вт, X-Boost до 1200 Вт.
Сонячна потужність до 220 Вт, заряджається від 0 до 100% за 1,5 години. Легка, компактна і зручна для подорожей. Здатна підтримувати роботу приладів з невеликою потужністю понад 2 години. ДБЖ – джерело безперебійного живлення менше 10 мілісекунд для безперебійного резервного копіювання. Потужний, але тихий. Рівень шуму нижче 30 дБ. Коефіцієнт перетворення сонячної енергії до 25%. Заряджайте USB-пристрої безпосередньо за допомогою сонячної панелі. Зарядний кабель DC5521 XT60i входить до комплекту. Примітка. На електростанцію надається 5-річна гарантія, водночас на Powerbank 2 роки. Вже готові до холодного та темного сезону? Пишіть у коментарях, як готуєтеся до зими. А ми своєю чергою прагнемо надати вам щонайбільше інформації про засоби для подолання темряви та холоднечі. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати новини про автозапчастини і автотовари. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам актуальну та корисну інформацію.